Вітаю вас, це телеканал «Соціальна країна». В студії Катерина Некреча говоримо про важливе та актуальне, про те, про що мовчати не можна. І в студії зараз поруч зі мною Роман Савчак, керівник Центру соціальних проєктів «Хочу жити», та Володимир Бондарчук, секретар громадської організації «Родина Героїв Небесної Сотні». Ну, власне, про Небесну Сотню буде йтися далі. А взагалі хочеться запитати у вас, пане Романе, от зараз за нової влади, за нових часів так званих, ставлення до а, Небесної Сотні цих людей шанує вся Україна і вдячні, за, вдячні кожною краплиною крові, кожним життям за нашу незалежність і за нашу вільну країну. А ставлення держави і громадськості до родин Небесної Сотні, до сімей і до цих героїв. На, на якому рівні, що зараз відбувається?
Власне, єдиний коротенький момент, що Володимир Бондарчук, окрім того, що він є секретар громадської організації «Родина Героїв Небесної Сотні», це, власне, громадська організація, яка унікальність, що вона формується лише з родичів та сімей осіб, які загинули на Майдані.
Угу.
Так, власне, безпосередньо Володимир – це син Героя України, Героя Небесної Сотні Сергія Бондарчука.
Угу. Пане Володимире, що, що зараз відбувається? Тому що ви, як ніхто інший, розумієте це і відчуваєте.
Вже майже пройшло вісім місяців з того страшного дня, з тих страшних днів, коли наші рідні віддали свої життя. І, на жаль, за цей час державою зроблено досить мало для того, щоб вшанувати пам'ять Небесної Сотні, і фактично нема жодного законодавчого документа, який би регламентував, що ці люди, наші рідні, зробили для України. Немає офіційного визнання державою. Все те, що зроблено, ті пам'ятники, пам'ятні знаки, меморіальні дошки, які встановлені, це, по суті, ініціатива людей. Місцевого самоврядування, але немає чіткої державної програми, немає жодних кроків держави згори. Тобто вся ініціатива починається від людей на даний момент.
Яких рішень ви очікували б? Тому що ми знаємо, що наші президенти, і депутати, і прем'єр, і міністри, вони люблять шанувати словами Небесну Сотню і казати, що ми дуже вдячні, дуже вдячні. Чого ви тоді чекаєте від влади? Що має бути зроблено?
Наразі підтвердження тих заяв, які робили наші високопосадовці, керівники держави про те, що Небесна Сотня – це герої України, національні герої, підтвердити це юридично, визнати їх героями, тому що вони, як ніхто, заслуговують на це, вони беззбройні, без жодних засобів захисту, йшли під кулі і усвідомлювали, що вони йдуть під кулі і що вони можуть загинути. От.
Тобто герої на словах, ніяк е, по-іншому це е, зараз законодавчо не вирішить.
Так, вони, вони залишаються героями на словах і жодного підтвердження тому юридичного досі немає.
Власне, от доповнюю товариша, бо ми дійсно вже товариші, що всі ми чітко дуже розуміємо, що сьогодні відбувається війна, і я неодноразово цю думку десь доношу, озвучую. Відбувається війна, хтось називає це АТО, хтось називає це по-іншому. І десь вся увага суспільства і нашого керівництва, віримо, зосереджена на війну. І це і правильно, це і вірно, тому що ворога потрібно перемагати, закочувати рукави, йти вперед, очищувати і починати формувати нашу державу. Але в жодному разі ми не маємо права забути ті речі, які відбулися вісім місяців назад, а, і зробити потрібно повноцінний висновок. Якщо ми цього не зробимо, якщо не відбудеться повноцінного розслідування, якщо не буде повноцінно вшановано цих людей, яких розстріляли, все дуже просто. Через рік, два, три нас знову можуть почати розстрілювати на майданах, на вулицях та чи інша влада, тому що ми просто сьогодні наразі ще не поставлена крапка, не те, що не поставлена крапка, десь на рівні ком не поставлено щодо розслідування. І тому ми мусимо це зробити і не маємо права це забути. Все дуже просто. А щодо Небесної Сотні, <clears throat> моя думка дуже десь проста. Це є однозначно феномен. Феномен на рівні нашої держави, на рівні десь, можливо, планетарному, тому що люди вийшли на вулицю, а їх почали відстрілювати. І це колосальний десь колосальний імпульс, струс мозку, якщо так можна сказати, який в нас відбувся. І цей однозначно трагічний момент присутній, і ми це все чітко розуміємо. Але ще дуже важливо, що цей імпульс ми можемо десь, ну, і маємо десь, зрештою, трансформувати, закотити рукави і почати робити вдвічі, втричі більше. Якщо ми журналісти, писати вдвічі-тричі більше матеріалів. Якщо ми, ви політики, працюйте, будь ласка, більше і працюйте коректніше. Все дуже просто. І тоді Воно буде адекватне продовження, бо в іншому випадку ця, ці смерті сотні, поза сотні, вони будуть холостими. І ще що важливо, ми чітко маємо розуміти, що ці люди – це перші, які десь, ну, змінили вектор, дали шанс нам з вами зараз спілкуватися в прямому ефірі, дали шанс обговорювати і рухатися вперед. Тому це є повноцінне, адекватне розслідування і вшанування пам'яті, це є на рівні престижу нашої держави, президентів, прем'єрів, інших великих осіб, які за рахунок крові і смерті тих людей зараз сидять в своїх кріслах і тримають булави.
Держава.
Тому ми маємо поставити однозначно цьому крапку, зробити висновок, закотити рукави і рухатись вперед. Тому дійсно, наскільки важливо зараз зробити повноцінне розслідування, вшанування пам'яті. Зараз, на жаль, ну, м'яко кажучи, до кінця не зрозуміло. Ну, пройшло вісім місяців. Ми не знаємо, хто зробив масове вбивство, де?
Винних немає. Ну, підозрюваний колишній командир Беркута Дмитро Садовник.
Так, є.
Суд відбувався, <clears throat> багато так, і, і людей приходили, слідкували за цим. Його звинувачують у вбивстві тридцяти дев'яти євромайданівців. тридцять дев'ять людей – це просто так шок. І що ми бачимо? Що відпустили під домашній арешт, і він зник, втік,
І це особливо нас обурює, і це не одиночний випадок таких дій. От така ж ситуація відбувається зі справою Веремія. Тобто людина, яка підозрюється в вбивстві, була відпущена під домашній арешт. Тобто повторюються ці ж сценарії, і ми особливо обурені тим, що суддя, яка відпускала Дмитра Садовника під домашній арешт, вона визнала обґрунтованість обвинувачення прокуратури і в той же час, зважаючи тільки на сталі соціальні зв'язки Дмитра Садовника, тобто наявність в нього сім'ї і якби знаходження на його утриманні дітей, дружини, відпустила під домашній арешт. Чому не були враховані інтереси наших загиблих родичів, яких було по четверо-п'ятеро дітей, і які так само залишилися без годувальника? Тобто це не може бути підставою для звільнення під домашній арешт.
коли йдеться про такі звинувачення.
Дуже багато емоцій викликали ці суди. Вони були настільки важкими, і е, той факт, що колишніх працівників Беркуту привозили на суди централізовано, в службових автобусах, вони проходили на засідання по службових перепустках, тобто вони являються чинними працівниками правоохоронних органів і продовжують працювати якби і ті заяви, які вони роблять і на телебаченні, вони кажуть, що ми потрібні будь-якій владі, що ви нам фактично нічого не зробите. Те, що в наших судах звучать викрики «Слава Беркуту», це, ну, взагалі неможливо пережити. Тобто це настільки страшна ситуація і особливо, не знаю, це дуже, дуже важко.
Цинічно і десь примітивно. І що ще цікаво, а в деяких моментах ми спостерігаємо дуже цікаві тенденції, які були за так званої попередньої влади, коли суд назначений на одну дату, там за день чи за два дата змінюється, і в один день, в одну годину
В один, два, два суди призначаються в різних місцях.
паралельно ведеться два суди, з якою метою дуже чітко, щоб розпорошити людей, які хочуть слідкувати за правдивістю цих судів. Якщо, а тепер щодо Садовника. Яка взагалі мета відпустити людину, яка десь потенційно, нехай це дуже м'яко, хоча й відео, де людина розстрі... стріляє, розстрілює людей, відпускають під домашній арешт. Чому? Бо йому холодно, чи до жінки пустять, чи щоб не похудав пан Садовник. Пустили під домашній арешт. Це смішно і ну, це примітивно, це ж, ну, мені не вкладається це в голові.
Аби ще була довіра до наших домашніх арештів, а довіри ж немає, тому
Я цього не розумію. Ось.
Так, у нас були приклади, якби коли люди спокійно втікали навіть з браслетами, тобто це не є проблемою, і можна було спрогнозувати таку ситуацію.
що
Це свідомий момент.
І, і тим більше тут виникає не тільки злочин, який вчинила Світлана Волкова, суддя Печерського апеляційного суду, але й бездіяльність суддів апеляційного суду, працівників внутрішніх справ, які мали слідкувати за виконанням режиму домашнього арешту.
Суддя. Моральний момент. Чому відпустили Садовника? Людина, яка вбивала е, майданівців. Що пер...
підо-, підозрюються в вбивстві, так, але взагалі вбивства страшні, тридцять дев'ять цифра також страшна, навіть якщо вбивстві однієї людини, це вже не дає, здає, здавалося, підстав відпускати.
Та... Абсолютно. А, абсолютно вірно. Зробіть суд, якщо пан Садовник раптом станеться такий дійсно феномен, непричетний до вбивства, і це наш славний суд доведе, випустіть, прошу, нехай собі гуляє. До чого, чому це робити? Тобто формально і на рівні суду там багато чого розумних слів написали, чому Садовника відпускають, бо пан все почуває, пчихає і все інше. Але фактично всі розуміють, люди, ну, складається враження, що людині просто дали шанс піти погуляти. Якщо ми вісім місяців назад були на Майдані, сім місяців, більше семи місяців назад людей розстріляли за це, не прийшов рік, І суд починає працювати за схемою, проти якої, за яку ці люди загинули. Очевидно, не потрібен такий суд, така судова гілка влади. Ну, це факт. А що тоді, зрозумієте, це просте питання, якщо людина, яка потенційно вбила тридцять дев'ять людей, відпустили додому, до дружини на диван на ліжку під перину, то як може розраховувати людина, проста, в хорошому розумінні, проста людина на справедливий суд? Це якийсь божевільний ілюструє рівень і якісний рівень, і адекватність нашої судової гілки влади.
Ну, таких ситуацій в Україні завжди було, особливо в останні роки дуже багато, коли невинні сідали, винних відпускали, вони відкупалися, так? Але, здавалося б, інші часи, зовсім інша вже влада і все. А система виходить, що ні на краплинку не змінилася. І вбивці, жоден вбивця, снайпер, він не заарештований. Тобто ці люди ходять серед нас. І дійсно, що ви казали, що є, в принципі, страх того, що невідомо, що буде завтра, вибачте, хто завгодно може влізти на дах і починати розстрілювати людей. Що, я навіть не знаю, що тоді з цим робити. Тобто, очевидно, що Майдан вже відбувся і за що боролися багато з тих пунктів, вони також відбулися, але чому не змінюється?
Що робити? Моя думка, радикально ставити питання це до найвищих представників нашої влади, а, можливо, десь на рівні ультиматуму. А, і це не є агресія. Це десь є вимога і продовження тих ідей, за яку розстрілювали Небесну Сотню. Борітися і поборете. Боротися. Боротися, і я думаю, що і сьогоднішня влада, і майбутнє, вона чітко розуміє, якщо люди, ми зараз де теж десь кипіння починає підніматися, а люди не будуть терпіти. Люди візьмуть і будуть очищувати владу. Але найгірше є те, що зараз це абсолютно недоречно. Зараз недоречно, щоб суспільство ставало десь в контр ситуацію, позицію до влади сьогоднішньої, тому що ми маємо зовнішнього агресора, і нам навпаки потрібно об'єднатися. Політики люблять таке слово консолідуватися і йти на захист своєї держави. Але війна війною, а дотримання якоїсь адекватної ситуації внутрі держави – це обов'язок кожного громадянина. І ми це будемо робити.
Політики люблять говорити про те, щоб об'єднатися, але об'єднання по факту ми не бачимо.
Ну, ми їм допоможемо об'єднатися.
Як тоді, як ви збираєтесь відстоювати? Все ж таки важливо, щоб громадськість, ви казали про це, щоб журналісти писали, щоб громадськість про це не забувала, тому що це злочин не просто проти Небесної Сотні, цих конкретних людей, це злочин проти кожного українця, по суті.
Однозначно, тому що будь-хто міг там бути. А що, що ми для цього робимо? От Володимир доповнить, учора, власне, була прес-конференція, на якій ми десь ми спостерігали. За півроку, більше ніж півроку ми спостерігаємо, ми пишемо, звертаємося з листами до керівництва нашої держави.
Угу.
Дехто нам не відписує більше ніж двох місяців, порушуючи закон на рівні звернення громадян. Тобто це смішно. А зараз ми будемо десь вимагати зрештою. І от і Володимир продовжить цю думку.
Саме для цього ми створили громадську організацію, яка об'єднує родини Небесної Сотні, і її основне призначення – захист інтересів родин Небесної Сотні. Основними завданнями організації є в першу чергу це розслідування, громадський контроль за розслідуванням, і саме тому ми були присутні в досить великій кількості на судах. Ми додатково самостійно збираємо відео, фотоматеріали, шукаємо свідків, працюємо з адвокатами. Тобто у нас є адвокатська група Небесної Сотні, яка займається захистом інтересів родин Небесної Сотні і розслідуванням у справі вбивства наших рідних. Друге основне завдання – це увіковічнення пам'яті. І третє – це якраз допомога родинам, тому що є родини, які реально потребують не тільки матеріальної, але й психологічної підтримки на рівні спілкування. Тобто ми кожен місяць збираємось, спілкуємось між собою. Фактично за ці місяці, хоча нас поєднали такі жахливі події, але ми стали справжньою родиною. От, і це нас об'єднало, і ми зараз скоординували наші зусилля і намагаємось донести наші проблеми до вищого керівництва. Ми в рамках громадської організації пишемо листи, тобто ми працюємо виключно в правовому полі і якби так, на, на відповідь.
Сподіваємось, реакції від влади. І що найцікавіше, що ця громадська організація основною рушійною силою десь і ініціатором щодо розслідування, щодо а, зараз гостро стоїть питання щодо е, вшанування е, загиблих е, званням Героя України. Якщо ці люди, діти, жінки, батьки, людей, яких побували на Майдані, перестануть щось робити, е, я аналізую, що ефективність розслідування іншого взагалі вона зникне. Тобто десь зі сторони влади, на жаль, чомусь ну, немає, немає дій. Ми мусимо нагадувати, друзі, ей, вісім місяців назад розстрілювали людей, давайте розслідуйте. А щодо Героя України, це теж питання, яке для нас десь є знаком питань.
Десь
Е, зараз нагороджують хлопці, яких бувають на Сході, і це абсолютно вірно.
Ну, це достойніші люди, так, це зрозуміло.
І це має бути, але ж однозначно треба визнати тих перших людей, які запустили цей момент.
Я вам скажу, що не всіх, на жаль, нагороджують, що є такі випадки, коли ставлять лікарі діагноз там взагалі не від бойових дій, так, а взагалі якийсь інший діагноз, щоб ці хлопці нічого не отримали, ні грошової
Цього немає.
Так, така сама
допомоги, ні визнання.
А до абсурду доходить коротенько, що хлопчину, який був на Майдані, і Юрій Дяковський, який загинув під Слов'янськом, він поїхав після Майдану у Слов'янськ, його закатували.
ситуація є.
Закатували і дуже жорстоко, і понищили тіло. Виникло запитання у влади, чи невідомо, чи він загинув насильницькою смертю. Це смішно. А от щодо Героя України, мені здається, Володимир скаже позицію родин, і це потрібно зараз донести.
Ми просто е, хочемо отримати відповідь від президента, тому що ми не е, зустрічались з ним, і він нам пообіцяв, що дослухається до нашої думки. Ми е, кожним членом родини були написані заяви на ім'я адміністрації президента, сто п'ять заяв від вісімдесяти п'яти родин. І, на нашу думку, наші рідні достойні звання Героя України, але е, президент має дати, це виключно його компетенція, і він мусить дати відповідь на це запитання. Не Верховна Рада, не Кабінет міністрів, а саме президент.
Цього немає чомусь.
Скажіть, будь ласка, як суспільство може долучитися і яким чином може допомогти в цій ситуації?
Моя думка дуже проста. Суспільство може долучитися, задумавшись, за які моральні принципи йшли ці люди, подивитися в очі цих людей, прочитати коротенько їхні ідеї і, і все. І кожного дня, чи кожен день, чи раз на тиждень, хто наскільки хоче, усвідомити, за які моральні принципи загинули ці люди. І проаналізувати, а що я сьогодні роблю. Все, хто хоче, закотив рукави і пішов працювати. А хто не хоче, він не буде працювати ніколи. Ось таким чином може долучитися суспільство.
Дякую вам за те, що прийшли на студію. І я думаю, що у більшу частину суспільства Герої Небесної Сотні в серці і вдячність величезна є. Дякую вам і сподіваюся, що найближчим часом все ж таки визнання на офіційному рівні воно також буде, і що від наших чиновників чи політиків це будуть не просто слова вшанування, а будуть конкретні дії, і в тому числі е, такі дії, які направлені на те, щоб країна будувалася і будувалася новою, не корумпованою, з такими судами, про які, на жаль, ми сьогодні говоримо, так, а все ж таки з нормальною судовою системою, з нормальним рівнем життя для того, що, власне, і хотів Майдан, і Того ж, за що і продовжуєте боротися ви. Дякую вам. Я нагадаю, що ми спілкувалися з Романом Савчаком, керівник Центру соціальних проєктів «Хочу жити», та Володимир Бондарчук в нашій студії, секретар громадської організації «Родина Героїв Небесної Сотні». А ви залишайтесь на телеканалі «Соціальна країна». Працюємо для вас.
Дякую.